Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Не кажу доброго дня, бо він сьогоднішній день недобрий для всієї України. Бо вже ж, звичайно, всі чули про те, що Путін випустив по нас більше ста ракет, і, звичайно, і влучили, і десь е, ніби і по нашій області влучили. І вже говориться про те, що графіки на вимикання світла будуть скасовані, будуть аварійні відключення. Так що поки що нічого доброго в нинішньому дні нема. Хоч е, нічого доброго від людей нема, від ворогів нема нічого доброго. Ну, але чого ж від, від ворогів чекати? Вороги є вороги. Але зате день сьогодні який прекрасний, сонячний. Вже давно не було такого сонячного дня. У нас сильнішим став мороз. І на цю ніч синоптики обіцяють аж дванадцять градусів із знаком мінус. Звичайно, це так для нас забагато, зважаючи на те, що до цієї пори таких середньої важкості морозів ще не було. Добре споглядати картинки природи через вікно, бо на дворі таки морозець щипає добренько вже за пальці. Але зима є зима, цього і мали сподіватися від зими. А от такого, що робиться в нас, то, звичайно, ми ж не могли сподіватися, бо в недавньому часі тільки й говорилося про те, що перемога буде незабаром. І, звичайно, ми всі сподівалися, була ейфорія з цим пов'язана, а тепер, а тепер залишилися від тих обіцянок тільки пусті місця і неспокій, і тривога в наших душах. Вже більше двох років іде війна, А я згадую порівняння, яке мені сподобалось, яке висловив один із проповідників транссвітового радіо Олександр Чмут. Це порівняння він виголосив десь на початку війни, напевно, місяців шість пройшло з того часу, коли почалася війна. І він сказав, що порівняти сили України із рашистськими силами – це все рівно, як уявити собі, що на малу дитину неозброєну, яка, можливо, озброєна лише палицею, напала скажена собака. Чи може та дитина мала відбитися палицею від цієї скажени? Звичайно ж, не може. А весь світ, який такий гуманний, який проповідує гуманність по відношенню до тварин, в тому числі навіть і до диких тварин, спокійно дивиться на те, як руйнуються наші міста і села, як вбиваються люди, як Україна стікає кров'ю. Дивиться і нічого не робить для того, щоб порятувати. Це все рівно, що перехожі, які йдуть по, поруч того скаженого пса, котрий шматує малу дитину, яка майже нічим не озброєна для того, щоб оборонитися від цього скаженого пса. Намагаючись чимось зайнятися, відволіктися думками від того всього, що, що твориться навколо нас, почала плести із синельного дроту ось такі квіточки. Але пропало освітлення, а мені для того, щоб завершити цю задумку і доплести цього гіацинта, потрібен клейовий пістолет, потрібно приклеювати серединки. Отож, закинула цю роботу і переходжу до іншої роботи. А матеріалом для виготовлення цього гіацинту став синельний дріт. Кілька упаковочок його я замовила не дуже так давно, навіть показувала в відеоролику, що замовила такий матеріал. Але, на жаль, нема в продажі зеленого там, де я замовляла, і взагалі запаси тої синелі в тому магазині, де я замовляла, підходять до закінчення. Потрібно шукати інші якісь інтернет-магазини і дивитися, де можна купити. Бо подивилася, що такі непогані квіти роблять із, із цього матеріалу китайського.
А як ми знаємо, квіти – це завжди радість. Хоч взимку нема живих, то хоч подивитися на такі виготовлені власноручно із якихось матеріалів. А тим часом загуркотіла пральна машина, яка вимкнулася тоді, коли не стало світла, і появилося, слава Богу, світло. Але перед тим, як звернутися знову до клейового пістолета, покажу ще одне заняття, яким зайнялася. А показую вам висушений часник. Тепер, звичайно, всі ми повмикали, в кого водяне опалення, в кого хто чим отоплює будинок. І є можливість висушити часник, який, на жаль, не дуже так добре зберігається, особливо зимові його сорти. Не знаю, як у вас, але я свій пробувала зберігати і в банках, як рекомендують, і в солі в банках, і просто в банках. І все ж таки сказати, що він добре зберігався, то до Нового року ще зберігається, а далі зубки починають псуватися і часник пропадає. І до весни замість часнику залишається тільки шкірка, тільки лушпиня висушена, яка тримає форму, але всередині фактично нічого в ньому нема. І, звичайно, доводиться викидати. Ну, а ми ж працювали біля нього, вирощували. Не хочеться, щоб пропадав такий цінний овоч. От і пробую я сушити часник. В попередні роки не сушила, а цього року ось так тоненько накришила і біля котла, в якому пропалюємо, обігріваючи будинок, не на самому котлі, а збоку, бо котел в нас трохи зайнятий іншими якимись речами зверху. Чоловік поклав решітку і ось за, напевне, за сутки отакий сухий часник. Потрібно тільки ще його змолоти. Ну, в мене кофемолки нема, тільки мрія давня. Але зате є ось така ступка. Так що буду пробувати перетирати його в ступці. А ви знаєте, що сухий часник – це знахідка для нашої кухні, бо в багатьох стравах ми використовуємо часник. А це, якщо є порошок, то не потрібно чистити часнику, що, звичайно, вимагає часу. Ну і такий часник в герметично закритих банках зберігається дуже довго, а коштує в магазині, щоб його купити, недешево.
І ось такий порошок розсипчастий кремового, трохи кремового кольору утворився ароматний свій сушений часник, який можна використовувати там, де є необхідність його використовувати. А тут кришу нову партію часнику і знову розкладу, і буде нова партія часнику сушитися, і знову буде часниковий порошок, сухий часник. А я розкришу і повернуся знову до створення гіацинту, гілки гіацинту. Навіть не гілки, а рослини, до якої потрібно ще доробити листочки і почіпляти серединки в квіточки, і потім посадити в якийсь горшечок. Посадити це, кажу так, в переносному значенні. Ну, якось закріпити в якомусь горшечку. І буде ось такий квітучий гіацинт тішити зір і звеселяти душу. Якось мусимо самі себе витягати з усього цього, бо не витримує людська психіка цих новин і цього всього, що кругом нас робиться. І хто його знає, коли буде йому цьому всьому кінець, коли нарешті настане мир, і якась хоч невеличка віра і надія в завтрашній день. У те, що він буде кращим, ніж день сьогоднішній і день вчорашній. Вибачте за негатив. Доброго здоров'я всім, успішної праці. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!